Скажи, твій мозок схожий на комп'ютер, у якого відкрито 100 вкладок одночасно? Купити молоко, відповісти на імейл, подивитися новий серіал, що там у новинах. Треба було сказати інакше. Ти ніби нічого не робиш, але до вечора почуваєшся, наче розвантажував вагони. Знайомо? Це не лінь, це симптом сучасної хвороби перевантаження. І розумні люди знайшли ліки. Вони не купують новий потужніший процесор. Вони просто закривають зайві вкладки. Сьогодні ми говоримо про психологію мінімалізму. І ні, це не про білі стіни та одну табуретку. Це про те, як позбутися мотлоху в голові, щоб звільнити місце для геніальності. Проблема номер один – когнітивне навантаження. Уяви, що твоя оперативна пам'ять – це стіл. Кожна річ, якою ти володієш, кожне невирішене завдання, кожне повідомлення – це предмет на цьому столі. Спочатку все гаразд, але речей стає все більше. І ось, щоб просто знайти ручку, тобі треба розгребти цілу купу мотлоху. Цей процес розгрібання і є когнітивним навантаженням. Твій мозок витрачає дорогоцінну енергію не на вирішення складних завдань, а на підтримку фонового шуму від усього, що тебе оточує. Фізичний безлад створює ментальний безлад. Проблема номер два – втома від прийняття рішень. Психолог Баррі Шварц назвав це парадоксом вибору. Чим більше у нас варіантів, тим складніше нам обрати, і тим менше задоволення ми отримуємо від вибору. Що одягнути? У шафі 50 речей. Що подивитися? Netflix пропонує 5 тисяч фільмів. Що з'їсти? У меню 100 страв. Кожен такий мікровибір відщіпує шматочок твоєї волі та здатності приймати важливі рішення. Ось чому Стів Джобс носив однакові чорні водолазки, а Марк Цукерберг – сірі футболки. Вони не мали часу на дурниці. Вони автоматизували неважливе, щоб зберегти розумову енергію для важливого. Проблема номер 3 – ефект володіння. Нам важко позбутися речей не тому, що вони нам потрібні, а тому, що вони наші. Психологи Деніел Канеман і Амос Тверські довели, що ми схильні оцінювати те, чим володіємо, набагато вище, ніж воно коштує насправді. Ця стара футболка, у ній стільки спогадів. Ця зламана кавоварка, я її полагоджу колись. Цей подарунок від тітки, який тобі не подобається, незручно викинути. Твій дім перетворюється на музей невиконаних обіцянок і нав'язаних зобов'язань. Гаразд, з діагнозом розібралися. Перейдемо до лікування. Як розумні люди позбуваються зайвого? Вони використовують системний підхід, а не емоційні пориви. Крок перший – ментальний мінімалізм. Почни не з шафи, а з голови. Техніка – звалище для мозку.
Щоранку або щовечора бери аркуш паперу і виписуй абсолютно все, що тебе турбує. Всі завдання, страхи, ідеї, образи. Не структуруй, просто пиши. Це як очистити кеш у браузері. Ти вивантажуєш тимчасові файли зі своєї голови на зовнішній носій. Це вивільняє розумові ресурси і знижує тривожність. Ефект Зайгарнік. Незавершені справи більше не крутяться у тебе в голові. Інформаційна дієта. Ти – це те, що ти споживаєш. І це стосується не тільки їжі. Відпишися від непотрібних розсилок. Видали з друзів людей, чиї пости викликають у тебе роздратування. Вимкни 90% повідомлень на телефоні. Кожна новина, кожен пост, кожен лайк бореться за твою увагу. А увага – це найцінніша валюта 21 століття. Не роздавай її безкоштовно. Крок другий – фізичний мінімалізм. А ось тепер можна і до шафи. Правило 90 на 90. Подивися на річ і чесно дай відповідь на два питання. Я користувався цим останні 90 днів. Я буду користуватися цим наступні 90 днів. Якщо обидві відповіді «ні», позбудься цього. Без жалю. Це не стосується сезонних речей, звісно. Але ти зрозумів ідею. Це логіка, а не емоції. Концепція контейнера. Визнач місце для кожної категорії речей. Наприклад, усі твої чашки мають поміщатися на одній полиці. Купуєш нову, одна зі старих має піти. Це створює фізичні обмеження для накопичення і змушує тебе робити усвідомлений вибір при кожній покупці. Ти питаєш себе, чи готовий я заради цього позбутися чогось, що вже маю? Крок третій. Соціальний мінімалізм. Найскладніший, але найважливіший. Навчися говорити «ні». Ні – це не образа, це захист твого найціннішого ресурсу – часу. Ні токсичним друзям, ні безглуздим зустрічам, ні проектам, які не наближають тебе до твоєї мети. Кожне так чомусь сторонньому, то та це ні самому собі, своїм цілям, своєму відпочинку, своїй родині. Мінімалізм – це не егоїзм, це усвідомлений розподіл енергії. Оточи себе людьми, які тебе наповнюють, а не виснажують. Краще мати від 3 до 4 справжніх друзів, ніж від 300 до 400 знайомих у Фейсбуці. Отже, що в підсумку? Мінімалізм – це не про порожні кімнати, це про повне життя. Це інструмент, який допомагає відсікти шум, щоб почути важливе, позбутися тягаря минулого, щоб легше рухатися в майбутнє, звільнити свій мозок від операційної рутини, щоб він міг зайнятися творчістю, стратегією та глибокими думками. Ти не стаєш розумнішим, коли додаєш більше інформації. Ти стаєш розумнішим, коли прибираєш усе, що заважає тобі думати. Закрий зайві вкладки. Почни сьогодні.